Вважається, що у ніч на Водохреща вода набуває цілющих властивостей і лікує тілесні й духовні хвороби. Житомиряни поділилися своїми думками стосовно користі цього методу загартовування.
Очищення від гріха, ну і, можливо, закалювання. Я так думаю, що люди, які постійно, чого, люди, які постійно купаються взимку, вони крепші, напевно, здоров'я в них крепше.
Нам трапилась нагода зустріти справжнього поціновувача загартовування. Він одразу захопився цим, незважаючи на те, що лише нещодавно спробував вперше.
В минулому році один раз купався, перший раз в житті е, один раз купався на, на хрещення.
І як відчуття?
Ну, взагалі нормально.
А в цьому році збираєтесь?
Взагалі збираюсь.
Але далеко не кожен наважується пірнути до крижаної води крізь ополонку, незважаючи на цілющі властивості і духовність цього заняття. І не пірнаєте в ополонку?
Ні, в ополонку точно не.
Як ви вважаєте, чому люди от займаються цим, чому пірнають в ополонку?
Чому? Ну, здавна звичаї такі. Маємо в щось вірити. В основному це чоловіки, я наскільки знаю, так.
Також жителі Житомира розповіли, як збираються святкувати Водохреща цього року.
Готуємося, ну як ходимо до церкви, от, беремо воду, святимо воду, потім додому приходимо, освячуємо хату. О, ну, все все освячуємо.
Цікаво, чи побільшає бажаючих взяти участь у масових пірнаннях в ополонку цього року, адже, зважаючи на показники термометрів, не така вже й крижана вода буде на цьогорічне Водохреща.